Замурували у квартирах.
Почалась будова і таким методом замурували нас повністю сплошною до самого вікна.
Попри те, що на дворі ясний день, у помешканні родини Винничуків темно, наче у погребі.
Як в тюрмі, а я що, заключений, ще маю жити з такими вікнами замурованими?
Новобудову будівельники звели впритул до старого австрійського будинку, який належить до пам'яток архітектури місцевого значення. Столітня будівля має лише цегляний фундамент. Тому через інтенсивне будівництво сусідньої новобудови чотирьохповерхівка буквально тріщить по швах.
Якраз будівництво йде за цією стіною, і оце тріщини пішли, і по стелі падає штукатурка. Ну, такі у нас діла через будівництво. Ну, що ми як не страйкували, що ми не робили, нічого не допомагає.
Будівельники переконують, усі роботи виконують законно. План робіт затвердили 3 роки тому в управлінні архітектури. Головний архітектор, чий підпис стоїть на документі, у департаменті уже не працює. Його наступник каже, будувати впритул до пам'ятки архітектури будівельники могли. Таке сусідство було передбачене ще сотню років тому, коли на старому будинку зводили так званий фаєрмур, тобто спеціальну стіну, до якої кріпиться наступна будова. Але замуровувати вікна четвертого поверху зась, лише за спільної домовленості.
Ці вікна можна замуровувати було би при умові згоди власників тих приміщень, ну і відповідно обґрунтування. Є в нас видані архітектурно-планувальні завдання, є витяг з протоколу засідання містобудівної ради, тобто і такий документ надавався, і було засідання містобудівної ради з цього питання, з питання будівництва будинку номер 87 поряд пам'ятки архітектури. Ці документи зараз вивчаються.
Жодних задокументованих домовленостей ані у замовника, ані у сім'ї Винничуків немає.
Тобто це ні по нормах, ні нічого, правильно?
Це були лише усні перемовини, зізнається підприємець Ігор Качур.
Я так.
Чоловік готовий компенсувати завдані збитки сім'ї Винничуків, пропонує побудувати цілу мансарду.
То є проект, є вікна з даху, є кімнату там можна з даху зробити. Це не є проблема. От ми зробили проект, все як положено, тобто, що це буде ще краще, як те, що було, скажімо так. Але і ще й компенсувати, звичайно.
За конфліктом мешканців та забудівників стежить прокуратура. Слідчі проводять перевірку.
Вивчаються первинні документи, які стали підставою для розроблення самого проєкту робочого будинку. Відповідно, за цими висновками, з урахуванням всіх перевірочних матеріалів, ми будемо вже й надавати правову оцінку діям службових осіб Департаменту містобудування та архітектури міськвиконкому.
Чекати висновків прокуратури людям доведеться щонайменше кілька тижнів. Питання компенсації збитків має вирішити міжвідомча комісія. Світлана Колеснікова, Василь Пилипів. Новини на вежі.